Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Не слышу! Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Давайте пригадаємо, що є клоун сміється. Ха-ха-ха-ха-ха! Ну давайте. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Молодці! Сьогодні, е, Дьом, не треба. На честь для сміху ми зробимо з вами клоуна. Буде іменний клоун з привітанням для матусі.
Это что? Что это?
Дивіться, у вас будуть такі клоуни.
Что это?
Клоуни. Тримай, Алекс. Алекс.
Так, я знаю, куда. Дай мне в эту выходить. И за колодку мне нужно.
Почекайте, не спішіть. У вас буде такий клоун. Дивіться, він веселий?
Да.
Ну, не дуже. А чому?
Нет.
Тому що він чорно-білий. Йому треба додати фарби, яскравості, правильно?
Он Да.
Що на малюнку саме велике?
О!
Шляпа.
Шляпа.
Шляпа. Тому ми почнемо з вами зі шляпи.
Шляпы.
Я даю вам три шматочки різного кольору. Нічого клеєм не мажте, ми повинні подумати, куди це прикладати.
Сюда.
Але як? Це ж теж не так просто.
Не так просто.
У вас намальована шляпа.
А тут, а как э?
Правильно, Дьома. Ти диви, молодець. Треба прикласти ось так капелюшок.
Все, теперь можно клеить.
Ось так. Червоне ми прикладаємо так. Анічка, йди до нас, сонечко. Отут Маша, Алекс. Ні, Алекс. Отут, от.
Не получается.
Щас, отут Маш. Ну, ось тут Маш, отут. Ось тут. Не спіши. Мелкими рухами, мелко, медленно, спокійно. Стоп. Тримай. Прикладай.
Да-да-да.
Молодець. Тепер у нас є жовтий елемент.
Крюк.
Овал.
Вот так. Вот так.
Так, Алекса.
Вот так. Вот так.
Так, молодець. Оце Маш, Алекс. Ось Маш. Отак треба тобі зробити. Велику частину ми приклали рожевий колір. Марк. Рожевий колір сюди. Беремо жовтий колір. У нас залишився.
Эй, не так.
У нас залишився вгорі.
Вот!
Молодець. У нас вгорі залишився білий овал. Його треба зафарбувати. Оцей овал. І сюди покласти жовтеньке.
Ну да, и вот этот кейк.
Ось так. Тепер, Алекса, ось все. Тепер у нас внизу, ось, бачите, біленьке.
Да.
Його треба також на шляпі зафарбувати. І сюди ми будемо фіолетове класти. І у вас вийде такий капелюшок.
Алекса, отут мости. В тебе все треба приклеїти сюди. Давай, отак. Клей, клей, клей. Отут клей. Клеїмо.
Вот так. Вот. Я все еду пять.
Молодець. Прикладай, обережно. Поправ. Все, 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 ти вже тут шляпу. Молодець. Дивіться, і у Олекси вийшла шляпа. Дивіться, яка у Олекси вийшла шляпа гарна. На мене глянули, давайте пригадаємо, хто це.
Кол!
Клоун. Як клоун сміється? Ага-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой, щось у вас такий сумний клоун. Сейчас заплачу. Заразительный смех. А ну кто как может засмеяться? Давайте. Веселее надо. Вот уже лучше. Давайте. А-а-а! Молодцы. Будем делать. Смотри. Смотри, у меня есть, и у тебя есть. Держи. Смотри. Вот. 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 И вот. Бери клей. Клей бери. Вот, на. На, вот тут. Нет, нюсь. Вот. Молодец. Держи. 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 Смотри, вот так. Вот так. Вот так. Вот. Получается. Смотри, вот так. Делай вот так. Держи. Вот, нет, вот сюда. Вот сюда. Вот сюда. Вот так. Да, да. Умничка. Поправь. Держи. Берем вот эту штучку вот так.
И ударил. А тут еще кнопка, кстати, а еще отвели
Вот сюда. Вот сюда.
и вот так бьешь. Да.
И теперь вот так.
У меня
И теперь
нет.
давай катаем шарик, шарик, шарик.
Я его, его
Вот такой шарик. Ложим на ручку. И ручку. О, какой шарик! И вот сюда на носик. Молодец. Умничка.